Заточив я їх, почистив одну пару і іншу. Точив я з маніпулятором з цим ось. Точив на цьому колі. Тобто таке коло є двостороннє. Отак воно виглядає. Зараз покажу, як всередині розточив, бо для мене розточка всередині це, як кажуть, саме найважливіше. Щочки, тобто змикання, оці фасочки я робив на цьому колі. Це трьохстороннє 40 на 28, це 50 на 40. На цьому робив усередині розточку. Покажу, як воно вийшло. Вийшло ось так. Це одна поверхня. Трошки щось там замазане. Одна поверхня. Це інша. Аналогічно вийшло і в цих кусачках. Вони такі замурзані. Он поїв короїд. Тобто тут залишилося такі ямки, але мені там воно незначно. Ну і ця поверхня теж зроблена. Хороші круги, хороший станок, потроху звикаю, потроху на йому працюю.